Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі, у новому влозі. У нас четверг, і це означає, що в нашому містечку ринок. У нас кожен четверг проходить ринок. Це така подія прямо для нашого містечка, куди виходять всі люди, <laughs> всі жителі нашого міста, щоб зустрітися, попити кави, попліткувати, обмінятися останніми новинами та й взагалі провести добрий час. Зараз ще рано, у нас ще туман дуже густий, але сьогодні обіцяють сонечко, так що беру вас сьогодні з собою.
Chiusura porta. Signorina, kiss me goodnight.
Ну що, була я на ринку, в нас так холодно, що у мене навіть замерзали пальці знімати на телефон, тільки зовсім трошки познімала. Чесно кажучи, ринок сьогодні був не дуже великий і досить мало людей. Купила собі сьогодні такі брючки класні, треба буде їх поміряти. А в нас, якщо що, можна потім, якщо не підходять, просто потім можна обміняти на якусь іншу річ. Чи видають такий, типу, бонус на таку ж суму, і наступного разу, якщо що знайдете, ви можете розрахуватися цим бонусом. Зараз я їду за донькою в школу, забирати її, і потім буду готувати справжню італійську карбонару. Ну що, в нас вже час обіду, і я готую справжню італійську карбонару. Мені знадобляться бекон копчений, вже натертий пармезан, спагетті. І я буду робити тільки одну порцію, тому два яєчка. Що, спочатку я роблю соус.
Вбиваю яйця. Додаю натертий пармезан. Чим більше, тим смачніше. І все це ретельно вбиваю. Добре, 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 ось так. Щоб була така однорідна маса. Додаю духмяний перчик чорний. Теж так не жалкую. Ще раз все це перебиваю і залишаю. І починаю готувати мій бекон. Гарячу сковороду викладаю мій бекон без масла. Ні в якому разі масло не кладу, бо він вже досить жирний. І цей зараз жир весь буде виходити. Якщо навіть його дуже багато виходить, краще його злити. І підсмажую все це до такої хрусткої скоринки. В киплячу воду кидаю спагетті, не ламаю в жодному разі. Так, проштовхую трошки. І готую до готовності. Бекон вже майже готовий, але хочу таку скориночку зробити, тоді він більш смачний. Бачите, скільки вже жиру виходить з м'яса. До такого стану я роблю цей бекон, трошки він такий хрусткий повинен бути. І виключаю, залишаю, і потім, коли вже буде готова паста, пасту викладаю в цей бекон і вже потім додаю яйце з сиром і знову включаю вогонь, щоб яйце трошки приготувалося, щоб воно не було сирим. Ось так ми виключаємо сальмонелу. Краще спробувати так. Я бачила, що деякі вбивають сире яйце вже безпосередньо в готову пасту. Я вважаю, що це не зовсім нормально. І в Італії так не готують. В Італії готують ось так, як я кажу, що додають в гарячу сковороду і трошки це все доготовують. Я хочу приготувати антипасто. Я купила ось таке м'ясо в'ялене, воно досить тонесенько порізано зі всіми спеціями. І все це зробити разом з руколою. Типу такий салатик.
Це щось типу карпаччо. Також викладаю все тут тонесенько. Буду робити дві порції. Воно досить дуже-дуже тонесеньке, так його незручно розділяти, чесно кажучи. Ось так. Все це я посипаю руколою. Вже такою, вона вже чиста, мита, готова для вживання. Так, добре-добре, прям посипаю зверху. Іншу порцію теж роблю паралельно. Потім трошки збризгую лимонним соком. І також мені потрібен тертий пармезан. Звісно, краще, якщо він є вже в великому шматку, його можна так, типу, такими слайсами зробити. Але в мене нема такого зараз. Теж натертий пармезан. Теж не жалію, так гарно посипаю. І все це треба збризнути оливковою олією. І хоча б 10 хвилин залишити, щоб воно все добре пропиталося, промаринувалося. Ось така гарна закуска антипасто. Паста готова вже, я її виклала в сковорідку разом з беконом і включила знову вогонь. І зараз додаю яйце з пармезаном. Все це ретельно-ретельно перемішую. Все ретельно перемішую до такої кремової консистенції. Головне, щоб воно не вдалося омлетом, це яйце. І одразу викладаємо гарно в тарілочку.